Я сьогодні до вас з прочитаним за січень та лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви тут вперше, не лякайтеся, це мій звичний темп, краще в якість, ніж в кількість. Це мій головний девіз. Тож, поназбирала лише чотири книжки. Але навіть з ними вже відкрила антитоп року. І я вас вітаю, ви на каналі Libros Libres і з вами Тая. Одразу нагадую, перевірте підписку, щоб не пропустити наші затишні розмови. Тож, буду розпочинати, а ви беріть собі чогось гаряченького, поговоримо про книжки. Взагалі, розпочинала я свій рік з Каравалу. Ось, з першої частини Каравалу. І між ними втиснулася лише одна книжечка між першою та другою. Тому я, мабуть, краще розповім спочатку про другу книжку мого читацького року, а потім вже про всю трилогію Каравал. Отже, я не буду довго вас мучити, що саме стало моїм антитопом, першою книгою антитопу цього року, тому що вже на каналі є про це ціле відео, вже є ця інформація. Отже, Маґнолія Паркс. Це у нас Джесіка Гастінгс. Я брала цю книжку для того, щоб зняти відео про те, як я бішуся і свої емоції. Взагалі збиралася знімати влог. Прям прийшла в магазин, сказала, дайте чогось бісять. Дали цю книжку, я прочитала анотацію. Вона гарна, заможна і самозакохана світська левиця. Він улюбленець папараці і найвідоміший ловелас Лондона, який розбив її серце. Однак Маґнолія Паркс і Біджей Валентайн створені одне для одного, і всі це знають. Лише від цього я зрозуміла, що я буду дуже сильно, сильно біситися, тому що, ну, не дуже здорова тут атмосфера намічається. Але я відкрила, почала читати і зрозуміла, що влогу не буде, адже він буде найдовший в світі, адже мене бісило неймовірна кількість речей. Бо тут справді наші головні герої, вони колись розлучилися через те, що він її зрадив. І мені здається, вони просто не можуть один одного відпустити. Вони знаходяться в одній компанії, вони постійно поряд, і ну, нічим здоровим насправді там і не пахне. І окей, тут сюжет, якого я не побачила, він сам по собі, стосунки головних героїв мене бісили дуже сильно. А, але тут примішалося ще й те, що мені не сподобалось, як воно написано дуже сильно. Найбільше мене бісили закочені очі. Дуже сильно бісили. Господи, отут, тут, як я не знаю, видно чи ні, ця кількість стікерів тут здебільшого такі або синенькі, або бірюзові. Ще є фіолетові, але фіолетових тут просто крапля в морі.
І усі синенькі або бірюзові, бо мені не вистачило одного, одного кольору з сету на це, вони, значиться, помічають місця, де закочені очі. Навіть є місця, де це відбувається тричі за сторінку. Тож, знаєте, я зараз почну бомбитися з цього приводу, говорити, як мені не сподобалось, як це взагалі жахливо і, е, ну, чесно, я дуже дивуюся, що це прямо популярна книжка, адже вона ні про що, чесно кажучи, вона ні з чого не починається, нічим не завершується нормальним. А, і це ж не одна книжка, це серія, є ще три книжки, вони також дуже гарно видані, це реально гарна книжка. Я бачила наступні частини, і мені навіть їх дуже хотілося собі, бо вони просто гарні. Але після цієї книги я реально себе ледве втримала, але втримала від того, щоб купляти наступні. Там ще одна головна героїня. І кажуть, що вони, їх треба читати по порядку, але то таке. А, але, чесно кажучи, я вас запрошую до перегляду повного відео, де я розповідаю абсолютно все, що мені тут не сподобалося, що саме тут не так, і запрошую крінжувати та біситися разом зі мною. Ну а далі у нас Каравал. Дуже давно я хотіла прочитати цю трилогію. Ну, прям декілька років насправді. І все ніяк мені не вдавалося вловити першу частину. Я нарешті дочекалася до друку. Найцікавіше, що зараз вже інший додрук вийшов в продаж, бо теж пропадали вони з продажу. А, я дочекалася його і нарешті придбала. І розпочала цей рік саме з цієї історії. Тут у нас наші дві головні героїні-сестри, вони живуть на острові, де їх батько губернатор, і батько їх дуже жорстокий. Він їх дуже сильно карає, карає, причому, якщо завинила одна сестра, то отримує покарання інша. Тобто таким чином він їх намагається контролювати. Тому, звичайно, дівчата якимось чином думають про те, щоб від нього кудись піти, щоб здихатися його і так далі. І в цьому світі є магістр Легенда, який кожного року проводить каравал. Каравал – це така собі магічна фієрія, гра, в якій можна виграти, ну і, звичайно ж, отримати якийсь неймовірний приз. І Скарлетт, старша сестра, після розповідей бабусі, яка в дитинстві розповідала про це все дійство, вона дуже хотіла туди потрапити, вона дуже хотіла, щоб Легенда приїхав саме на, до їх острова, і вона кожного року писала йому листи, але він ніколи не відповідав. І от цього разу, коли вона зібралася вже заміж, і це була її остання можливість, він нарешті відповів і запросив її, її сестру та нареченого до каравалу. Звичайно, ми розуміємо, що наші дівчата туди потрапляють, але яким чином це вже цікава історія. Ну і так трапляється, що їхні шляхи розходяться. А, і Скарлетт намагається наздогнати Донателлу разом з Джуліаном, моряком, який їх туди доправив.
І виявляється, що навіть Донателла замішана у сюжет цьогорічної гри. Тож Скарлетт, яка звикла бути в безпеці і убезпечувати свою сестру, змушена її шукати. А, і це все через призми небезпеки, які таяться взагалі в цій грі. Адже в цій грі невідомо, що правда, а що ні. Звичайно, дуже багато магії, дуже багато незвичного, але ніколи не можна зрозуміти, що саме тебе чекає в наступному кроці. Отже, насправді, початок цієї історії – це лише верхівка айсберга. І я б сказала, що а, трилогією це навіть, я, я б навіть важкувато назвала це трилогією, адже в першій частині у нас такий більш локальний конфлікт. А, Скарлетт шукає сестру, Скарлетт як героїня проходить свій шлях, адже вона звикла постійно вибирати більш безпечні якісь а, вчинки, безпечні а, моменти для того, щоб захистити себе, захистити свою сестру в першу чергу для неї. І тут вона потрапляє туди, де, в принципі, немає нічого безпечного в будь-якому разі, це якась небезпека, це якісь підступи, тобто її звичні принципи життя тут не працюють. І Джуліан, в принципі, то її цього вчить. Тож Скарлетт, як героїня, тут проходить певну таку підготовку перед тим, що буде її чекати, можна сказати, далі, але вона тут дуже зростає як героїня. І я помітила таку в неї особливість, вона бачить свої емоції кольорами. Я помітила цю особливість, і потім вона всплила аж в третій книзі. І чому насправді для мене трошечки а, перша частина та дві наступні, вони як розірвані між собою, це тому, що після завершення основної думки взагалі першої частини ніщо не, пере... не віщувало, лише те, що я знала, що там є наступні частини, що будуть наступні частини. В мене не залишилося ні питань, нічого. Історія завершилася. Але там буквально одним розчерком пера авторка просто нам дає затравочку на наступні частини. Друга частина – це у нас легенда. І знаєте, все б нічого, але в наступній частині нам більше розкривається світ, у нас з'являється більш глобальний конфлікт. Я не буду говорити про сюжетні моменти, адже це вже буде спойлер. Але у нас з'являється глобальний конфлікт через світоустрій. І от мені сподобалося те, що світ більше розкривається. Мені це реально сподобалося, це доволі цікавий світ, в ньому цікаві, цікавий лор насправді, і глобальний конфлікт вийшов теж класний.
Але я чомусь не пригадую затравочок на оцю всю історію в першій частині. Єдине, що пов'язує, пов'язує першу частину та дві наступні, це там один лист. Все. І ось це мені трошечки мене так збентежило, я б сказала. Але друга частина пішла вже більш жвавіше, тому що вже більш глобальний конфлікт, це вже набагато цікавіше було читати, тому мені сподобалося. Тут вже у нас розкривається більше Донателла, ми більше дізнаємося про неї. Насправді, іноді я така, так, їй шістнадцять років, так, треба це тримати в голові, тому що трошечки не в'яжеться в мене. А, трошечки вона, мені здається, дорослішою, хоча і робить вона не все дуже класно і гарно. Тож, друга частина мені зайшла навіть більше, ніж перша, в ній було навіть більше магії, більше якихось загадок, ніж в першій частині. Реально сподобалося. Ну і третя частина, вона найтовстіша, хоча не дуже той е, товстунець. І в ній теж було дуже багато сюжетних поворотів. Вона продовжує другу частину вже логічно, тут же в мене немає питань. І вона була найбільш яскравою серед усіх. Останні сторінок двісті я прямо дуже з великою цікавістю прочитала. Але мені трошечки здалося, ніби авторка боялася не встигнути написати розв'язку саме в третій частині. Ніби вона поспішала, тому що там десь з середини книги дуже швидко йдуть події, і є деякі моменти, які мені здаються трошечки недорозкритими. Мені хотілося трошечки більше про це дізнатися, мені хотілося трошечки більш повільного розвитку, адже реально ніби мені перемотали все, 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 швидко, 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 все вирішилося і все. І ось це теж такий момент, який, ну, не дуже мені сподобався. Але загалом трилогія мені сподобалася. Звичайно, як до будь-якої фентезійної трилогії, до будь-якої книжки в мене є певні питання, але то така справа. Оформлення – це взагалі окрема моя любов, мені дуже подобаються ці оформлення, вони дуже гарні, дуже класні. Єдине, єдине, що всі три книги я купила в фізичних книгарнях. І я вже розповідала в рілсі, в рілсі одному, як я терпіти не можу паперові наліпки з цінами, тому я намагалася відліпити її, тому в мене легенду трошечки постраждав, бо пропалила ламінацію обкладинки. Ну, тобто, обкладинка там у нас паперова, але для того, щоб вона була більш зносостійкою, її ще таким а, поліетиленовим шаром вкривають, щоб вона була гладенька. Оце ламінація. І вона поплавилася від мого фена. І таке буває. Але загалом любителям фентезі я можу цю трилогію рекомендувати, це точно, тому що це було цікаво. Найбільше мені сподобалося, що це не еротична історія. Якщо ви будете шукати еротики, то Тут лише такі легкі-легкі натяки, тому що ця історія більше навіть шістнадцять плюс, чи навіть менше, дванадцять плюс навіть можна було б поставити, так, закривши очі, можна було б поставити. І більше сприймалося як така чарівна, цікава казка. Тому, якщо ви любите щось подібне, то я вам точно це рекомендую. Ну, я буду не я, якщо не буду говорити зі спойлерами, тому що мені потрібно це сказати. Бо, в принципі, те, що я озвучила, моменти, які мене трошки збентежили в трилогії, це так, ці моменти були, і це важливо, але були ще одні, які я не можу сказати без спойлерів. Я поставлю всі плашки, і ви зможете повернутися до того моменту, де вже цього немає. В другій частині, в другій частині Стелла півкниги вона намагається врятувати матір. Півкниги вона намагається зрозуміти, чи хоче вона врятувати взагалі матір, тому що вона там дещо дізналася. І, значиться, вона навіть пішла в колоду карт замість неї. Ну, тобто, стільки уваги приділено певній особі, то у нас зав'язка на цю частину йде, у нас зав'язка на другу частину йде через те, що їй дали надію, що вона знайде матір. І знаєте, що що? Щоб третє, її вбили на перших п'ятдесяти сторінках. Оцього я реально не зрозуміла. Я не зрозуміла, навіщо ми стільки панькалися з цим персонажем, щоб потім вона просто так взяла і зникла. Так, звичайно, я можу припустити, що вона була потрібна для того, щоб показати зв'язок між Гавриїлом, щоб у нас з'явилися натяки на те, що вона, що Скарлетт донька Гавриїла, але все ж таки я все одно не можу цього зрозуміти. Мені трошечки це, ну, реально дуже багато уваги було приділено саме матері, щоб не розкрити цього персонажа потім зовсім. Я цього не зрозуміла. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви щось з цього. Якщо про Маґнолію Паркс, то взагалі запрошую вас ще раз до повного відео. Ну і, звичайно ж, я дуже вдячна, що ви додивилися до цього моменту. Сподіваюся, вам сподобалося відео, і ви перевірите, чи ви, чи ви підписані. Якщо ні, там є така кнопочка, буду дуже вдячна. А також буду дуже вдячна за вподобайки та коментарі, звичайно ж. Побачимося під час наступної розмови про книжки.